За місяць Росія випустила по Нікополю 1800 ракетних снарядів. Як нині живе місто, далі у матеріалі наших журналістів. До Дніпропетровської області приїхала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Жителі Нікополя опублікували в мережі ролик, яким намагаються привернути увагу до окупованої російською армією ЗАЕС.
У ніч на 15 серпня російські окупанти обстріляли Нікопольський та Синельниківський райони Дніпропетровщини. З градів випустили 20 реактивних снарядів по Нікополю. Внаслідок цього руйнувань зазнало промислове підприємство. В одному з цехів сталася пожежа. Також армія РФ поцілила по Марганецькій та Покровській громадах. Там пошкоджено підприємство енергетичної інфраструктури.
На щастя, всі люди цілі. Ракетної атаки зазнав Синельниківський район. Ворог вдарив по соціальній інфраструктурі чотирма ракетами С-300. Об'єкт зруйнований. Також цієї ночі наші військові збили над областю російську крилату ракету. Через падіння уламків зайнялося 2 гектара сухих залишків пшениці, що лишилися після жнив. Рятувальники вогонь загасили. На місці утворилась воронка 4 метри та глибиною 2 метри.
Ось, бачите, яке? І це ж в стелю. О, а я повикидала ось, ось ж лишилося. Це вчора вже прилетіло. А якби оце тут де спали, ось бачите, це ж я повитягала, усе повитягала від ціля. Оце ж тут скільки цих дробинок було. Оце б людина лежала, ото б і все в людині було.
У двір багатоповерхового будинку 72-річної Ганни Музики влучило кілька російських снарядів з градів.
Дома була. Я до 4-й годині, там декілька хвилин ще було. Таке, воно ж упало ось прямо біля мого вікна. А друге туди на ту сторону. Зрив і таке волна тоді як пішла, а тоді вже відціля. Як все посипалося, таке гад, такий дим, така вонь. Це словами не передати.
У кут цього будинку також влучив російський снаряд. Унаслідок вибуху тут зруйновано кілька квартир. Поруч живе Микита Полтавченко. Під час обстрілу, розповідає хлопець, перебував удома, чув гучні вибухи, а вже вранці побачив, що у сусідньому будинку зруйнований дах та стіни.
Это было страшно.
Це було страшно. Молилися, щоб в нас не прилетіло. У коридорі перебував, правило двох стін, але подивилися на ці наслідки і зрозуміли, що нас це не врятує.
Пошкоджений російськими снарядами і цей багатоповерховий будинок. Його жителі розповідають, поранених та загиблих унаслідок обстрілів немає. З квартир, куди поцілили російські військові, люди виїхали.
Очень испугалась, так бомбило, что я подумала сначала, что это садик.
Дуже злякалася, так бомбило. Я боялась вийти подивитися, а потім донька надіслала мені повідомлення: «Мамо, це наш будинок». Один хлопець був там, але він живий, інші роз'їхалися, нікого не було, тому живі залишилися.
Росія за місяць випустила по Нікополю вже 1800 реактивних снарядів, розповідає голова Нікопольської районної військової адміністрації Євген Євтушенко. У місті пошкоджені житлові будинки, навчальні та медичні заклади, а також підприємства. Часто снаряди пошкоджують комунікації. Їх, як зазначає Євген Євтушенко, комунальники відновлюють упродовж доби.
Те, що здійснюються нічні обстріли, і вони такі хаотичні, для цього використовується не вибіркова зброя, яка вражає, скажімо, там точно військові об'єкти, а саме гради, які накривають великі площі там. Це чистий тероризм, це психологічна, скажімо, атака на населення. Ми чітко розуміємо, що варіанту того, що вони захоплять місто військовим способом, наразі не існує в них.
З Нікополя, каже Євген Євтушенко, у більш безпечні місця вже поїхала половина жителів. Ті, хто залишився, намагаються під час загрози артобстрілу перебувати в укриттях.
Трудно живется, как и всем.
Важко живеться, як і всім. Бігаємо в укриття, так вийшла швиденько, куди треба, і навпростець швидко назад.
Спимо в укриттях. Там хоч спокійніше, а вдома неможливо. А на кого я кішку брошу? Це моя дорога тварина, я її нікуди не діну. Тому поки що тут. Я її в коридорі стілю, і вона там спить, вона в мене розумна. Звикли тут, тут наш дім, і є куди поїхати, але мені далеко треба їхати, дуже далеко. От. Тому я поки залишаюся тут.
Жителів прибережної території районна військова адміністрація евакуює у більш безпечні місця в районі. Також є можливість виїхати далі на безкоштовних евакопотягах, міжміських автобусах та на власному автомобілі. Всі автошляхи відкриті. Яна Стойкова, Юрій Тинний. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Тетяна Шаповалова – двічі переселенка. Спершу була змушена переїхати з рідного Луганська до Сєвєродонецька, а у 2022-му знову полишила домівку. Нині живе у соцзакладі на Дніпропетровщині. Каже, отримує тут необхідну допомогу і безкоштовні ліки.
Вначале было так более-менее спокойнее, а потом уже не разбирали ничего, и наступала ночь, и стреляли страшно. Я выехала сама. Я позвонила, сын звонил из Киева, пытался когось найти, никого не нашел.
А я потом, мне дали адрес, и я позвонила, и там шел бусик на 8 мест. Дуже добре. Ви самі бачите, яка это, чистенько, евроремонт, вот лично у меня. Одна комната.
Галина Гурбанівна також мешкає у цьому закладі. Прибула сюди з Авдіївки. Живе у кімнаті разом із сусідкою, своєю землячкою.
Комната хорошая, это у нас и телевизор, и холодильничек есть. Кормят нас 4 раза. Это самое, лекарства дают бесплатно, врач сразу. Это самое, пришли, нас обследовали, все нормально у нас. И это, люди к нам относятся очень хорошо, даже которые здесь живут. Питаемся в столовой, все нормально, никто не обижает, никто не грубит.
Директор закладу говорить, до них прибувають літні люди, в основному з Донецької та Луганської областей. Тут вони можуть проживати постійно.
У нас в закладі є 5 лікарів-терапевтів, плюс лікар-стоматолог, які оглядають всіх наших підопічних. І за станом їхнього здоров'я, якщо людина може лікуватися на місці, вона проходить лікування в стінах пансіонату. Якщо якісь хвороби, які потребують стаціонарного лікування, то всі ці люди виїжджають на лікування до стаціонарних закладів, до наших лікарень.
У закладі побувала міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Ірина Верещук. Перевірила, у яких умовах тут проживають та чи отримують виплати переселенці.
Там нема світла і все, там і не буде, поки що не буде. Тому їхати нема куди, принаймні зараз точно зиму треба перезимувати тут.
За словами директора, нині у закладі проживає близько 170 переселенців. Місць, аби приймати інших, немає. Проте, як вирішили під час візиту міністерки, частину людей відправлять за кордон та на захід країни, щоб зробити у закладі перевалковий пункт для тих, хто евакуюється. Юлія Трофімова, Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпропетровщина.
Також у Дніпрі Ірина Верещук відвідала заклад, зосереджений на роботі з маломобільними переселенцями. Віце-прем'єр-міністерка зазначила, тут зростає кількість евакуйованих людей похилого віку, тож навантаження на місця, де їх приймають, варто розподіляти. Також поговорила з переселенцями про грошову допомогу, яку вони отримують від держави.
Гуманітарну я десь всі отримали наші, які приїхали до сих пор, чи навіть оці помощі до тисяч за 5 місяців не отримала ні копійки.
Ви не отримали допомоги від держави як внутрішні переселенки?
Нічого, нічого.
Ну, чому так?
Це всі знають і всі не отримала я нічого.
У вас всього 70 осіб, ну, на 7 мільйонів ВПО, і ви ними не можете зайнятися 27 квітня настільки, що людина плаче і просить зароблені, чесні для неї ж гроші. Вони гарантовані державою.
Ірина Андріївна, тут ви 100% праві, ми випрямилися і це все.
Це не є робота.
Ну, ми дзвонили на
Зараз все з'ясуємо.
Міністерка побувала і у Кривому Розі. Там відвідала гуманітарний хаб. У ньому живуть та отримують допомогу переселенці з Херсонщини. Загалом Кривий Ріг прийняв 70 тисяч переселенців, 17 тисяч з них – діти. Окрім грошових виплат від держави, у Кривому Розі переселенці отримують допомогу від міста на лікування або вирішення соціально-побутових проблем. У місті 86 тимчасових прихистків, там людей безкоштовно забезпечують триразовим харчуванням. Загалом на Дніпропетровщині стали на облік 290 тисяч переселенців, із них 70 тисяч дітей.
Люди, які були у Донецькій, у Луганській, у Харківській чи у Херсонській області під наглядом соціальних працівників, не мають такої можливості. Ми бачимо рішення у тому, що лікарняні ліжка, лікарняні місця, які на сьогодні є у наших лікарнях і не заповнені, можуть бути на час воєнних дій, так і воєнного стану заповнені саме маломобільними нашими старшенькими людьми. Це вирішить питання їхнього догляду. І інша проблематика – це наші багатодітні внутрішньо переміщені особи. Троє і більше діток. Це і допомога житлом, і матеріальна допомога. Ми беремо кожну область, де є багатодітні, беремо їхні списки, дивимося, чим їм можна допомогти, бо у кожної сім'ї є різні потреби, так? І підходимо дуже індивідуально. Дніпропетровська область є хабом, так? Куди приїжджають з Донецької області, куди їде дуже багато людей з Херсонської області, куди їдуть, до прикладу, та ж Дніпропетровська область, але Нікополь, Марганець. Ми розуміємо, що Дніпропетровська область не може вмістити більше, ніж є станом на зараз. Так? Це майже 300 тисяч людей, і нам навпаки її треба розвантажити. Розвантажити для нових, які прийдуть у тимчасові центри, які тут теж будуть організовані, і ці місця, які зараз є, формуються саме для тимчасових центрів. Нам потрібно буде їх переселяти далі в глибину нашої держави. Тобто це будуть центральні області, до прикладу, Хмельницька чи Рівненська.
Входить у аптечку що? Входять ножиці тактичні. Обов'язково вони мають бути атравматичні та зігнуті. Дві пари медичних рукавичок, хлоргексидин, маркер для запису часу та що було введено людині.
Також всередині аптечки бинти, бандаж та турнікет. 100 підсумків для військових на фронт зібрала Карина. Вартість одного такого – 150-200 доларів.
Не входять сюди ні декомпресійні голки, як повинно бути за протоколами, Не входять сюди неоклюзивні наліпки з однієї простої причини. Більшість бійців досі не вміє їми користуватись. Ніяких пігулок я не кладу, ніяких уколів, бо це все повинен робити парамедик.
Та такого базового набору досить, аби врятувати життя, каже військовий медик з позивним «Док». Додає, аптечки у зоні бойових дій не бувають зайві.
Одну аптечку, там один турнікет. Ну, у нас 4 кінцівки. Тобі ж потрібно, ну, в ідеалі, мати 4 турнікети. Це в ідеалі, щоб врятувати життя своє там та інше. Моя задача – приїхати, накласти першу медичну допомогу, евакуювати, далі там щось там зробити йому також медичну допомогу і передати вже в шпиталь.
Аби поранених було зручніше евакуювати, волонтери придбали для військових квадроцикл з причепом та мотоцикл. Медики з фронту приїхали до Дніпра, аби забрати допомогу.
В чому його перевага? Перевага в тому, що він може пройти туди, куди не заїде швидка допомога, куди не заїде пікап. Тобто вони приїхали, відкрили причеп, там є двоє нож, взяли поранених, поклали їх туди і поїхали. Тобто це дуже мобільно і дуже швидко.
Техніка для військових медиків коштувала 400 тисяч гривень. Кошти на них українці донатили протягом місяця. Софія Москаленко та Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
Це уламки глиняного посуду, сіроглиняного, прикрашеного пролощеними лініями пролискуваними. І, власне, така показовість цього посуду, його специфіка, вона дозволяє говорити про посуд канцлерського типу. Ось вона решітка пролисковані, і ось вони паралельні лінії.
До Дня археолога в Україні, який відзначають 15 серпня, науковці показали нам експонати, які знайшли під час нещодавньої експедиції. Це частина того, що привезли з села Любимівка, що в Дніпровському районі. Туди їздили наприкінці липня. Перед тим, як туди їхати, каже Анна Юрченка, отримали дозволи від Збройних сил України. Копали в балці Канцерівці на глибині трохи більше 3 метрів. Працювали там 12 днів.
Там унікальний гончарний центр. Таких гончарних центрів на Подніпров'я два. Так, один у нас, один під Полтавою Мачухи. Так. Наш унікальний тим, що досліджений уже дуже-дуже довго, вже має величезну історію дослідження, але все ще приховує в собі ряд таємниць, і цього року таємниць не стало менше.
Це уламки посуду, виготовленого гончарним центром, який існував в 7 сторіччі нашої ери.
Кістяне знаряддя праці, лощило, так, бо оці лінії, котрі я показувала, їх же треба було чимось нанести.
І от воно прям проситься ці лінії наносити.
В експедиції працювали більше 20 людей, займались розкопками від 7 ранку до 20 вечора з перервами в день, коли була сильна спека. Археологиня каже, знайшли і нетипові експонати.
Етнічно це алани, це вихідці з північного Предкавказзя. Це типовий для того регіону посуд на північному Предкавказі, він має дуже велику історію, тяглість. Ми бачимо, як він розвивався і еволюціонував, а в нас це така, ну, як сказати, це в нас такий, ну, точечне явище. Так? От конкретно такий посуд робили тільки тут. Цього року у нас були 2 чи 3 різних посуду, які не аланські. Спочатку ми подумали, що це доба бронзи, тобто третє тисячоліття до нашої ери, але потім, знов-таки помедитувавши на цей посуд, ми розуміємо, що, можливо, треба шукати аналогії трохи ближче до, ну, в синхронних аланам культурах. Можливо, це слов'яни, і тоді ми бачитимемо ще й міжнаціональні зв'язки.
Цього року привезли близько 80 кілограмів посуду. Ще не всі експонати розібрали, описали та помили. Анна Юрченко каже, як завершать такі роботи, то в жовтні планують зробити виставку цих експонатів в музеї Яворницького. Анастасія Галасюк, Олексій Коренєв. Новини на Суспільному Дніпро.
Я з Нікополя і моїй сім'ї погрожують. Такою фразою у відеозверненні нікопольці намагаються привернути увагу до окупованої російською армією ЗАЕС.
Мене звати Євген, я з Нікополя, моїй сім'ї погрожують.
Автор ролику Євген розповідає, на ідею та її реалізацію пішло менше доби. Відео записали 12 друзів автора. За кілька днів у соцмережах ролик набрав понад 100 тисяч переглядів.
Енергоатом в цей же день зробили вже репост на своїй сторінці, і так як на соцмережі Енергоатому підписані МАГАТЕ, ми стали на крок ближче до нашої цілі. Я в перший раз за військовий стан заплакав, коли монтував це відео. То, що це всі близькі мені люди, і я розумію кожного з них, бо в мене майже вся сім'я до сих пір в Нікополі.
Мене звати Іра, я з Нікополя, моїй сім'ї погрожують.
У Ірини в Нікополі теж лишилася вся родина. Запис ролику, сподівається, допоможе привернути увагу світової спільноти до Запорізької атомної станції.
Нам дуже хотілося привернути увагу, і я розумію, що, можливо, якоїсь практичної користі він і не принесе, от просто сам цей ролик, але зайвий раз привернути увагу там країни, світу, дуже багато репостів було публічних людей. І зайвий раз, якщо поговорити, задуматися, І може щось на 1101 донести, що цим питанням треба займатися і щось робити. Тому що загроза це для всіх.
Нині ЗАЕС працює з ризиком порушення радіаційної безпеки, повідомляють у Енергоатомі. Якщо на станції трапиться аварія, радіоактивне забруднення зачепить не лише Україну, а й Чорне море, Молдову, Румунію, Болгарію і навіть Туреччину. Катерина Нічик, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.
У Дніпрі під час благодійного концерту зібрали понад 4700 гривень. Кошти витратять на медикаменти, які віддадуть в один із міських шелтерів для переселенців. Захід присвятили Дню молоді. Він відбувся на станції метро «Вокзальна». Виступив гурт «Пробас і Харді». Він виконав свій хіт «Доброго вечора, ми з України» та інші авторські пісні. Кошти продовжать збирати до кінця тижня. Долучитися до збору можна на сторінці культурної столиці у Фейсбуці.
Доброго вечора, ми з України.
Це благодійні концерти, це зараз ну, війна, і це особлива історія, особлива енергія йде звідусіль, тому ну, це прикольна історія. Я знаєте чому? Тому що коли всі об'єднуються от в такому інформаційному просторі, то ну, розуміння йде, що все буде гаразд.
Сьогодні дійсно теж кожен має змогу задонатити на медикаменти для шелтерів культурної столиці. Їх декілька, величезний потік переселенців, вже понад 3 тисячі осіб зі Сходу отримали притулок, отримали харчування, отримали путівку в нову, так би мовити, жизнь. Вони потребують, зокрема, лікування. Ми просимо, вибачте, всіх, як хто може, підтримати і зробити свій внесок задля того, щоб українці у Дніпрі були здорові, щоб вони отримали новий шанс на життя і головне, ми обов'язково перемогли. І якомога швидше.